Привіт! Сьогодні поговоримо про кістки кисті. Вони поділяються на зап'ясткові кістки, п'ясткові кістки і кістки пальців або фаланги. Детальніше поговоримо про зап'ясткові кістки. До цього відділу належать вісім коротких кісток, що розташовані двома рядами. У проксимальному ряді, той, що ближче до передпліччя, розміщується човноподібна, півмісяцева, тригранна і горохоподібна кістки. Запам'ятайте ці малюнки, так легше буде згадувати ці кістки на парі. В свою чергу, у дистальному ряді розташовані гачкувата, головчаста, мала трапецієподібна кістка та велика трапецієподібна кістка. Гачкувата кістка має загнутий гачок. У свою чергу, човноподібна кістка велика та має горбок човноподібної кістки. Велика трапецієподібна кістка також має свій горбок. Проксимальні поверхні човноподібної, півмісяцевої і тригранної кісток беруть участь в утворенні променево-зап'ясткового суглоба. Зробіть паузу та спробуйте визначити кістки на цьому знімку руки. Добре. Дистальний ряд зап'ясткових кісток з'єднується з п'ястковими кістками. Це п'ять коротких трубчастих кісток. П'ясткова кістка має основу або проксимальний кінець, тіло та головку або дистальний кінець. Зараз поговоримо про кістки пальців кисті або просто фаланги. Їх так само п'ять. Вони діляться на проксимальні, середні та дистальні фаланги. Але перший палець має тільки проксимальну та дистальну фаланги. Вітаю вас! Ви вивчили верхню кінцівку. Бажаю вам на парі п'ять балів. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на наші соціальні мережі.